Доброго дня! Зараз розповім вам, як працює система поіменного голосування «Голос». Для початку роботи виконавчому апарату Ради необхідно підготовити документи, які в них є. Це список депутатів, список фракцій. Кожному депутату присвоїти свій персональний логін, кожному депутату присвоїти свій персональний пароль. Також можна вказати тимчасові комісії і в майбутньому ще можливо буде додатково вказувати деякі параметри. Другий документ, який необхідно підготувати, це порядок денний. Порядок денний, номер питання, самі питання по суті і відповідальний, хто за дане питання відповідає. Підготовивши ці документи, їх закидаємо в папочку Input, і програма готова до роботи. Запускаємо програмний комплекс поіменного голосування «Голос». От, у нас є робоче вікно. Тут ведеться в цій зоні лог всіх операцій, які виконуються, щоб в майбутньому можна було відновити операції, якщо будуть якісь спірні питання. Вказуємо назву нашого пленарного засідання. Це може бути сесія, це може бути будь-яка назва, яка буде потім відображатися в файлі. Назвемо наше пленарне засідання сесія номер 1. Після того, як ми зробили назву сесії, нажимаємо завантаження порядку денного. Після завантаження програма підготовлює попередні звіти, і коли все готово до роботи, воно показує, що порядок денний завантажений. Запускаємо сервер для голосування після цього. Ми побачимо, що сервер запущений, повідомлення також. Тоді переходимо на інші вкладки програми. На другій вкладці ми бачимо перелік наших депутатів, які у нас введені були список депутатів і фракцій відповідно. Далі. Процес голосування відбувається на вкладці голосування. Тут ми бачимо наш порядок денний, який ми теж попередньо підготовили. Це верхнє вікно, це є робоче вікно, в якому відображається текуче питання, яке обговорюється. Воно виводиться по запросу депутата на їх пристрій. Також воно може виводитися на додатковий монітор, який буде підключений до комп'ютера. Нижнє вікно – це якщо ми до якогось питання хочемо зробити якісь поправки, зміни, відповідно, ми можемо додатково в робочому порядку додати. Тут, наприклад, питання номер 1 в ході обговорення потрібно внести якусь пропозицію будь-якого депутата. От пишемо про Пропозиція 1. Вибираємо відповідального депутата, хто внес цю пропозицію, і нажимаємо «Додати пропозицію». Ми бачимо, що у нас до питання 1 додана пропозиція 1. Вносимо пропозицію 2. Над кізером додати пропозицію, ми бачимо, що в нас з'явилася пропозиція номер 2 до цього питання. Відповідно, в процесі голосування ми можемо проголосувати за документ, за проект рішення, взяти його за основу, проголосувати окремо за кожну пропозицію. З правої сторони у нас є таймер для голосування. Відомо, скільки депутатів зареєстровано, скільки депутатів проголосувало, скільки депутатів голосували за, проти або утрималися. Наступне вікно – це довідкова інформація, відображаються мої контактні дані, реєстраційний код, який вам необхідно одержати для реєстрації програми під конкретний комп'ютер, і коротка довідка про програму. Перейдемо до частини, яка знаходиться у самих депутатів на руках. Я через віддалений доступ TeamViewer підключився до мобільного телефону для зразка і до планшету. Депутат на своєму робочому місці, запустивши веб-переглядач, повинен внести свої реєстраційні дані, тобто виберемо D1 депутат, вводимо його пароль 1, нажимаємо підключитися. На екрані свого пристрою депутат побачить, що зареєстрований, його ім'я, фамілія, по батькові. Ну, так як у нас в мене введено в програмі зараз скорочена назва, тому у нас відображається скорочена назва депутата. От. Інформаційне вікно можна закрити, нажавши або зверху, або знизу кнопку. Ми одержуємо картинку кнопок голосування. Тепер перейдемо на мобільний телефон. Ту саму операцію виконуємо з мобільним телефоном. Загружається форма авторизації. Тут вводимо депутат другий, депутат 2, пароль депутата 2 теж вводимо і підключаємося до системи. От. Ми побачили також інформаційне вікно, зареєстрований Петров П. Закриваємо. У нас на телефоні залишаються лише кнопки за, проти, утримався. Які мають функції ці кнопки? Ці функції мають дві кнопки, коли йде обговорення процесу голосування і коли йде сам хід голосування. В процесі обговорення голосування адміністратор, який сидить за комп'ютером, стає на питання, яке має обговорення. В цей час, коли депутат нажме на кнопку, він одержить питання, яке знаходиться в вікні в адміністрації. Закрити. От. Так само на планшеті. Неважно, яку кнопку нажати, ми отримаємо це питання, яке знаходиться в обговоренні. Якщо питання на обговорення буде інше, відповідно ми отримаємо інше питання, яке знаходиться на обговоренні. Коли запустимо голосування одне із питань, тоді цими кнопками можна буде вказати свій вибір. Поставимо на голосування питання, дається нам 15 секунд, нажавши на кнопки, відповідно ми бачимо, що Іванов Н проти, Петров П за. Якщо хочу поміняти, можна поміняти свій вибір під час голосування. Коли голосування закінчилося, тобто час голосування коли закінчився, на пристрій депутата приходить результат голосування поіменно. Підсумок голосування повністю по залу, проти утрималось, зареєстровано 2. І далі по кожному депутату, по фракції, фракція така, депутати, підсумок по фракції, фракція така, депутати, фракція така, депутати. Після ознайомлення нажимаємо «Закрити». Інший депутат на своєму пристрої теж також бачить, так як тут вікно широкоформатне, ми бачимо, що можемо прокрутити, побачити всі результати голосування. Нажимаємо «Закрити». І знову у нас система готова в роботі. В адміністратора, адміністратор, по-перше, в себе бачить відображення голосувань, хто проти, хто утримання, то цю інформацію можна виводити на додатковий монітор для ознайомлення присутніх в залі. Також адміністратор бачить, скільки зареєстровано чоловік, хто голосував за, хто голосував проти, хто голосував утримання. Також в порядку денному ми бачимо відразу, ми можемо, до речі, розвернути на повний екран, ми відразу бачимо хід голосування.
Сесія йде далі, відповідно переходиться розгляд до наступного питання. Депутат може, який прослухав, не знає, про що говориться на сесії, нажати кнопочку, прочитати, яке питання зараз обговорюється. Також є можливість програми, коли виступає якийсь із депутатів, ставши на прізвище цього депутата, всі інші депутати зможуть одержати відповідь, хто зараз виступає. Продовжуючи голосування, зараз я проголосую за друге, за третє питання, для того, щоб показати звіт, який формується. Голосуємо за одне. От, поки йде голосування, зараз побачите. От, і все одно ми побачимо підсумок голосування по даному питанню. Коли сесія в нас закрита, ми будемо бачити повністю весь порядок денний з результатами голосування. Ми можемо закривати нашу програму сервера. От, і перейти в робочу папку Reports. Report, в якій ми будемо бачити сесія 1, поіменне голосування і порядок денний. Відкривши поіменне голосування, ми бачимо готовий звіт з питаннями, які розглядалися у нас на сесії, з номерами питань, так як у нас тут були без номери на початку, номера пішли вже по порядку денному. Ми бачимо по кожному питанню, хто як голосував. Додатково програма формує лог всіх дій, от, який називається All, назва сесії тексту. Тут можна переглянути всі операції, які були здійснені за час проведення сесії, тобто порядок завантажено, сервер запущено, початок реєстрації, хто зареєструвався, далі підсумки голосувань і так до кінця сесії. І в розрізі питань за порядок денний, хто голосував, і запитання номер 1. У мене голосування в цілому по питанню, питання, назву і підсумок голосування, хто за, хто проти і по фракціях. Даний програмний комплекс може використовуватись не тільки для рад, але й для громадських організацій, партійних організацій, для ведення протоколів зборів. Тобто в порядку денному тоді ми вказуємо питання, які будуть розглядатися на тому чи іншому засіданні. Тут, відповідно, потрібно буде лише назвати вірно це засідання. Як результат, ми отримаємо протокол, додатковий, от, який був під час засідання, і бачите відразу результати голосування по кожному питанню. Якщо у вас будуть додаткові запитання, телефонуйте до нас за телефоном 067 756 84 95. Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. Наразі дякую за увагу. Чекаємо дзвінків.